Ім'я Світлани Рудакевич добре відоме шанувальникам рідного бродівського поетичного слова, а збірка видана лише недавно. У книзі вміщені поезії різних періодів творчості поетки, починаючи від найраннішого. Одне з найперших запитань до творчих людей – а з чого усе починалося? Отож, випереджаючи дане запитання від допитливих студентів, Світлана Рудакевич розповіла.
Майже кожен з дітей, особливо це, якщо людина творча, десь колись щось римує, правда? Воно складається, не складається, щось записується, залишається. Хтось потім повертається до того, хтось займається цим протягом всього життя. Так і я кілька разів поверталася до того. В шкільні роки писалося, всі ми писали. Про природу, якісь там памфлети на своїх однокласників. Ну, на уроці треба ж, це вас чекає, <laughs> чим будуть займатися ваші учні. На уроці також.
Світлана Рудакевич не просто розповідала, а виливала душу, настільки щиро звучали авторські поезії у її виконанні. Особливе місце у поетичному доробку пані Світлани займає цикл віршів під назвою «Акрокалендар», в якому кожен місяць року має своє словесне вираження і поетичне забарвлення. Зокрема, з цікавістю слухали студенти поетичну оду своїй улюбленій порі року.
Боятись безумства кохання, повірте, не треба. Енергія сонця нуртує весняним ключем, роздвоїться час нас з тобою і просто без тебе. Екстазом у тілі озветься розбурханий щем, забуду про все. Тимчасово зміню своє кредо, настільки надійно мені підставляєш плече, Юпітере грізний, мій березень послане небо.
Творчість авторки збірки «Невигаданий день» багатогранна. Це і лірична тематика, і скоромовки для найменших, віршики, написані для своєї донечки, які увійшли до розділу «Забавлянки для Тетянки». А сьогодні можуть допомогти й іншим батькам відповісти на численні «чому» своїм дітям у цікавій для них віршованій формі. Сьогодні Світлана Рудакевич, як викладач студії «Гал-Арт» при Бродівському районному центрі дитячої та юнацької творчості, пробує себе у пісенному жанрі. Зокрема, пише український варіант слів на вже відому пісню. І цей різновид творчості є не лише цікавим для неї, а й актуальним для юних виконавців.
Є дуже багато пісень, дуже багато розмаїтих текстів, композицій, але кожен виконавець хоче подати По-своєму показати своє бачення тої чи іншої пісні. І от нашим вокалістам не завжди підходить текст. От вони знайшли гарну пісню російською мовою, от вона їм ніби подобається, але на конкурс ми її не можемо використати. Потрібен україномовний текст. І я от таким чином почала писати тексти, вже на готову музику я почала писати тексти. Це ще, скажімо, одна така сторіночка моєї поетичної творчості.
Під час творчої зустрічі зі студентами Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича Світлана Рудакевич розповіла про свої давні і творчі, і людські зв'язки з Світланою Антонишин, поетесою, прозаїком, котра на Бродівщині особливого представлення не потребує. Колишня однокласниця є сьогодні і подругою, і колегою, і наставницею для Світлани Рудакевич. Зустріч з творчістю Світлани Рудакевич не мала для студентів педколеджу статистичного значення. Це було справді цікаве інтерактивне спілкування автора зі своїми читачами, які після презентації поетичного доробку мають усі шанси стати шанувальниками її поетичного таланту.
Ну, мене діти дуже люблять.